Ось ми помаленьку вже в лісовій зоні, ялиночки ще темні, а кругом уже жовто-багряні, оранжеві деревця. Дуже красиво, не знаю, як передасть камера, але дуже зараз гарно в лісі. Далі ми від'їдемо та будемо дивитися за грибочками. Ось бачу, вдалечині вже і машинки стоять. Потрішки їдемо далі в глибину лісу. Як бачите, стоять також машинки. Сьогодні вихідний день, тож кожен хоче подихати повітрям свіжим, полюбуватися природою. Та, звісно, якщо будуть грибочки, ми будемо також раді.
Зайшли, друзі, в ліс і ось такі поодинокі бачимо молоденькі підпеньки.
Такий перший красунчик в цьому році. Запах такий лісовий, грибний. Дуже люблю бувати в лісі. А ось, друзі, і ще грибочки.
Ще одна сімейка. Ось, друзі, такі красиві, сухенькі, гарні, свіжі грибочки.
Передають дощі. Тож сьогодні вирішили поїхати в ліс, тож і дуже рада, що ми так і зробили. Тому що пару раз ми виїжджали, ліс був дуже сухий. І фактично ми хіба гуляли, відпочивали, насолоджувалися, але нічого не привозили. А сьогодні я навіть не можу з вами довго поговорити. Іду, говорю, а тут же треба до грибочка кланятися. Так от і зараз. От тільки пройшла пару кроків і знов грибочок. Ось таке в нас спонтанне відео вийшло. Багато грибочків. Ой. Збираємо далі і будемо готувати смачні страви. Трішки, напевно, я проварю лишу на піци, дещо законсервуємо, ну і ще щось придумаємо. Так що збираємо далі. От маленька ялиночка і коло неї знов грибочок. Зараз вам покажу.
Подивіться, яка краса та милота. Ідемо, друзі, по лісі, дивимося під ножки. Ось ще один, і коло нього знов, друзі, сімейка.
Попали на гарне місце, багато грибочків. Тож знімаю вам і йду зрізати. Стала трошки перепочити. Зараз покажу, вже назбирали пів відерка грибочків. І відерко стоїть, а коло нього знов є грибочки. Сьогодні чудовий день для збирання грибів. Ось моє, друзі, відерко. Як бачите, грибочки всі такі молоденькі, гарненькі, сухенькі. І ось коло нього знов, будь ласочка, знов грибочки. Ходи собі і збирай.
З дитинства люблю дивитися на верхівки дерев. А ось іще один лісовий житель.
Коло маленької ялиночки знову опята. Таке велике могутнє дерево, друзі. А під ним знову грибочки. В лісі тепло, такий чудовий свіжий запах грибочків, свіжого лісового повітря, шумлять дерева. Сонечко проглядає через дерева. Чудова золота осінь. Вже майже повне відерко. А ми з вами далі беремо відро та йдемо шукати грибочки. Так потрішки йдемо та, надіюсь, зараз натрапимо знову на гриби. І величезні ялини, не знати скільки їм і років. І знову грибочки. Сьогодні чудова тиха охота вийшла. Перейшли трошки в інший ліс. І ось подивіться, знову грибочки, а у мене повне відерко. Шукала, друзі, підпеньки, а натрапила ще й на гарного рижика. Піднявся вітер, сьогодні передають дощик після обіду, тож потрішки, напевно, будемо збиратися додому. Ось такий, друзі, листопад в листопаді. А це, друзі, напевно, остання квіточка вже цієї осені. Ліс шумить, берізки жовті, помаленьку опадає листва. Така чудова лісова дорога. Ось так кружляють листочки. Надіюсь, камера вам передасть. Ходимо, друзі, по лісі, шукаємо. Ось, хотіла з вами поговорити, а тут знов грибочки. Зрізаємо і далі будемо розмовляти. І розчистимо листя. І на нас чекають знов чудові грибочки. Ось ще два підпенька. Гляньте, які красиві ягідки. Цікаво, що це за деревце. Два-три кроки. І знов, друзі, грибочок. Більші і менші трапляються, але всі такі гарні, чудові. Дощу не було, тепленько і всі такі сухенькі, молоденькі грибочки. Йдемо ще трішки. І ось, будь ласка, ще грибочки. Як чудово розфарбувала осінь молодий дубок. Ставила, друзі, відерко ось тут, ось тут, ось тут, тут, тут і туди, скільки видно. Іду, друзі, лісовою дорогою до машини. Чудово шумлять дерева. Під ногами так гарно осипаються листочки. Люблю такі прогулянки, що в парку, що так в лісі.
Гарна осіння пора. Така дійсно, знаєте, от вам покажу дерева, така дійсно золота осінь. Дорогі мої друзі, ось і промайнуло фактично півдня. Ми погуляли по лісі, позбирали грибочків, полюбувалися чудовою погодою та природою. Чудові берізки такі жовтенькі. Так я цим всім любуюся, рада передати це і вам показати. Буду рада, якщо вам сподобалась така тематика, що я заінтригувала вас також поїхати в ліс та позбирати грибочки. А зараз я з вами прощаюся, бажаю миру, спокою, добра вам і вашим рідним та чекаю вас на наступних відео.